25 400 буде зі знижкою для наших підписників за 24 тисячі гривень. Ось така от тумба з стільницею в комплекті. Що буде входити? Буде тумба на ніжках входити. Бачите, ось такі от на ніжках великі класні шухляди, якісні фасади, доводчики, все як ви любите. І зверху класна стільниця в гарному виконанні. Дивіться, зауважу по цій стільниці. По-перше, це стільниця товстостінна. По-друге, тут є товстий шар акрилу. По-третє, вона з гарантією. По-четверте, вона має ось такий от прихований сифончик. Всі ці речі сильно впливають на вартість, тому що ми бачили неякісні стільниці такого типу, через рік з ними стається дуже велика біда. Користуватись майже неможливо, тому що вони тріскають і так далі. Ми з цим брендом працюємо вже близько 5,5 років. Жодного зауваження, жодної рекламації, тому ми з певністю можемо сказати, що це преміум продукт за 24 тисячі гривень, це просто топ якість за ці кошти. І як варіант можемо запропонувати вам ще тумбу підвісну, вона буде коштувати дешевше. Напишіть, якщо вас це цікавить, ми вам її прорахуємо. У нас комплекти є в наявності, їх не потрібно чекати, ви просто пишете «хочу замовити», і ми для вас його відправляємо. Отже, розмір комплекту 50 ширина, 120 це довжина і ширина ось цієї тумби, якщо я не помиляюся, в районі 50 см. Відправка новою поштою, пишіть.